Я бачу, як стоять поранені хати, і як в них догоряє вогонь. Міни свист почали прилітати, автомат свій не впускаю з долонь. Розтягнулись розірвані миті, вибух знову згинає усіх до землі. Боже, як хочеться жити, а у мене ще діти малі. На очах стали посмішки щирі. Чую їх, наче кажуть: вставай. Бачу очі дружини блакитні, а на серці не пекло, а рай. Бо я знаю, чекають удома. Жінка, діти, моє повторюють ім'я. Та за мною стоять побратими, моя нова надійна сім'я. Повернутись додому я мушу, щоби знову з сім'єю гуляти. Головне не споплюжити душу, свою землю аби відстояти. Все змінилося тут, стало іншим, зовсім інше, у Бога прошу. Боже, як хочеться жити, збережи нас усіх, я молю.